Привіт, мої друзі! Вітання з Ніцци. Ми знаходимось в перлині лазурного узбережжя Франції. Ніцца – це місто, яке назване в честь древньогрецької богині Ніка, перемоги. В четвертому сторіччі до нашої ери вперше тут було поселення саме з греків. Далі були римляни, е, Савої, е, Савойське герцогство, Прованське, е, французи, італійці. Деякий час тут були австріяки. Дуже велика історія Ніцци. Цей мій репортаж буде ось таке життя. Саме те, що я бачу, те, що відчуваю, те, що я знаю. Ось такі мої життєві дорожні оповідочки. Полетіли? Позаду мене англійська набережна, яка відома на увесь світ і яка дуже довга і дуже класна. А, а зараз ми підемо подивимося, тому що в Ніцці, це ж Прованс, столиця Провансу, дуже багато лаванди і тут дуже смачне морозиво. І саме лавандове я вам рекомендую. Морозиво з двох сторін. І ось воно, я думаю, що це саме лавандове. Тут на будь-який смак. Просто величезний-величезний вибір. Подивимось, яка вартість. Одна кулька три з половиною євро, дві кульки шість євро, три кульки сім з половиною євро. Але вони неймовірно гарні. Тут завжди величезна кількість туристів. І опозитно так само ще більша така лавка, де можна придбати морозиво, ice cream. Закінчивши свій відеорепортаж, я також обов'язково скуштую лавандове морозиво, адже ми з вами у Провансі. Так само я сьогодні у лавандових тонах. До речі, цей перстеник неймовірної краси я купила в улюбленому Тосо де Мар, і він привезений з Аргентини. Для мене це ще згадка про чарівну Іспанію і Тосо де Мар, Каталонія. Літаки літають постійно, тому що поруч аеропорт. Якщо ми підемо прямо, там буде англійська набережна, а ми звертаємо у стару Ніццу, де атмосфера і душа цього міста. Скрізь різні крамнички, шампань, тут дійсно вже шампань, а ось це Хотель де Віль. Це мерія. Хотель де Віль. У Франції усі готелі, усі мерії називаються Хотель де Віль. Я це знаю з Парижа, тому що раніше у меріях зупинялися усі люди, які подорожували, у яких не було де жити. Хотель де Віль. Різні крамнички, де можна придбати сувеніри. Тут багато чого з лаванди і оливок. І ось такі будинки, бачите, з давніми ставнями. Я думаю, що це кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Ресторанчики чекають на своїх гостей, різні сувеніри.
І храм. А нам з вами повезло, він зараз відкритий. І ми туди зараз зайдемо. Яка велич убранства храма. Тут домінування барочного стилю. Дуже гарно. Голосно вести репортаж я не можу, але на хвилиночку я залишуся тут. І, звісно, головне бажання – це перемога нашої країни і спокій життя. Давній орган. Ми вийшли назовні і побачили неперевершеної краси театр, архітектором якого є той самий архітектор, що збудував Ля Опера Гарньє у Парижі. Гарньє. Архітектор Гарньє збудував так само казино в Монако, Монте-Карло. Е, я була в Парижі, Ля Опера Гарньє. Це таке убранство, така розкіш. І ось тут той самий архітектор і ще один витвір мистецтва. Ми прогуляємось поруч, це все розташовано на набережній. Афіша сезонів, театри – це моя стихія, краса, капітелі коринфські, колонада, Театр Муніципаль, міський театр. А ось давня крамничка, яка має свою історію з тисяча вісімсот двадцятого року. І вона відома тим, що тут виготовляють конфітюри і цукати. Подивіться, яка смакота! Неймовірно! Неймовірно! Зайдемо всередину однозначно. тисяча вісімсот двадцятий рік. Все дихає історією, все оригінальне, неймовірна краса продукції. А по цінам ось такий мішечок десять і вісім євро, ну вісімнадцять євро. Ну, цей бренд, зрозуміло, горішки, мигдаль. Ну, ось такий подарунковий дев'ятнадцять євро. Ціни, звісно, відповідні. Ось такий набір цукатів двадцять три євро. Ми з вами знаходимось, е, в крамничці солодощів тисяча вісімсот двадцятого року. Уявляєте? Все, все автентичне. І підлога, звісно, також.
Скельця з фасетом. Все оригінальне. А я милуюся цими ліхтарями архітектора Гарньє. І будинки Ніцца сімнадцяте, шістнадцяте сторіччя. І ось там англійська набережна. Щопонеділка ось тут на цій вулиці відбувається блошиний ринок, і ми на нього теж потрапили. Якщо вони ще не зачинилися, погуляємо і там. Блошка вже збирається. Ось так з двох сторін були торгові ряди, і люди привозили свої антикварні родзиночки. Залишилося усього майже нічого. І навіть ось такий вінтаж. Ще біжутерійний стіл. Ось такі мідні красунчики. Тут теж різні брошечки. Ось такі канделябри, вироби срібла, біжутерія, такі сумочки. А поки я гуляла блошкою, я побачила ще один храм чудовий. Різні, різні дрібнички. Так чудово гуляти містом, коли ти не поспішаєш. Група поїхала в Монако. Саме Монако, так кажуть монт-, е, монегаски. А в мене чотири години свого часу, і я можу знаходити різні, різні родзиночки. Чудові будинки, спокійна атмосфера, замкова гора. І через цю чудову аркаду ми знову потрапляємо на англійську набережну Ніцци. У Ніцці все починається з моря і закінчується. Літак доставляє туристів в це неймовірне місто. Набережна і пляж з дрібною галькою, замкова гора, неймовірної краси море, чудове місто Ніцца. Люди просто сидять і милуються, тому що морем можна милуватися безкінечно. Лазурне узбережжя Франції, королева Провансу, чарівниця Ніцца.
Вже скоро я буду прощатися з Ніцею, час іти на зустріч з групою. Але мені було приємно, тому що я нікуди не поспішала, тому що я змогла насолодитися і відчути це все самостійно через призму своїх емоцій. До побачення, Ніцца!